Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, будь ласка, відкриємо разом зі мною послання святого апостола Павла до Ефесян, 5 розділ з 22 вірша. Ефесян 5:22. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його, від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай поважає свого чоловіка. Слава нашому Господу! Давайте ми пороздумуємо. Це слово найперше буде, звичайно, до мене. Я завжди собі так взяв постанову, коли проповідуєш, в першу чергу до себе. І ми поговоримо коротенько про сім'ю. Про чоловіка, про дружину, про дітей. Тому що ми спостерігаємо на теперішній час, як диявол сильно руйнує християнські сім'ї.
В світі люди, які не знають Христа і ходять без Христа, це не дивно. Чому в них перелюб, чому в них, скажімо, розводи, чому в них діти з маличку говорять скверні погані слова і потім виростають хуліганами, як кажуть в світі. Це не дивно, це світ. Там нічого дивного нема, бо весь світ він лежить в злі після гріхопадіння Адама і Єви. А Бог нас, віруючих людей, закликає, щоб наші сім'ї, вони були запашністю Ісуса Христа. Щоб наша сім'я відображала образ Божий. Щоб, дивлячися на чоловіка, на дружину і на дітей, і зайшовши в таке, скажімо, місце, в цей дім, де живуть віруючі люди, можна скуштувати частинку раю. Щоб, зайшовши в цей дім, можна ствердно відчути і побачити, що в цьому домі живе Господь. І ось є стандарти. Господь дав стандарти, і так важливо їх притримуватися, щоб дійсно Бог панував в цій сім'ї. Чому деякі діти ходять в шкілку, серед навіть християн, виростають і навіть потім перестають ходити в зібрання? І є вагомі причини на це. Перша причина вагома, і це, напевно, найважливіша причина, це коли батьки не провадять вдома і в повсякденному життю святого життя. І як би я особисто не вчив своїх дітей, поступи ось так, так правильно, так неправильно, так можна, так не можна. Но коли я буду переступати те, що я вчу, і поступати по-іншому, то мої діти будуть поступати не так, як я говорю, а так, як я живу. І вони унаслідують не просто мої слова, а унаслідують життя. Тому дуже часто, дивлячися на дітей, можна побачити навіть певний, скажімо, такий результат виховання сім'ї, дружини і чоловіка. Тому, коли немає такого християнського біблійного життя, коли вдома батьки не читають разом з діточками Слова Божого, коли разом не моляться, коли разом, скажімо, не ведуть їх в зібрання, коли разом не привчають їх до служіння Богу самого маличку, то потім, коли вони підростуть, вони не будуть бачити Христа в батьків. Того Христа, який написаний в Євангелії, і можуть, і навіть деякі з них перестають відвідувати і ходити в зібрання на служіння. Це одна з причин, що немає святого і праведного життя вдома.
В повторенні закону ми читаємо, що коли ти сидітимеш зі своїми дітьми, коли ти вставатимеш, коли ти ходитимеш, розказуй їм про Бога, розказувати їм про милості Божі, про чудеса, про те, що в нашому житті зробив Господь, привчати їх до заповідей Господніх. Так вчить Слово Боже. Я собі задаю питання, чи роблю я так? Чи взагалі стараюся я так робити? А це потрібно старатися. Якщо хочемо, щоб ми разом почули свого часу, коли закінчиться наше життя, і ми прийдемо перед престол Божий, щоб ми могли почути ці слова: «Ось я і діти, яких дав мені Господь». Це важливо, дорогі брати і сестри, коли Бог нам дав діточок, це велика відповідальність виховати їх не просто, щоб вони підросли, не просто, щоб вони, скажімо, здобули якусь освіту, чи, можна сказати, десь працювали, мали хорошу роботу. Це не головне в житті. Хоча ми розуміємо, що без того не обійтися. Але головне, коли Бог нам дав, нам, віруючим людям, хто пізнав Христа, діточок, то важливо їх виховати для Бога. Ангели Божі за мене, за нас їх виховувати не будуть. Бог довірив їх нам. Комусь одне, комусь два, комусь три, комусь більше. І це важливо, щоб ніхто з них. Я молю Бога, коли Бог мені дав діточок, я кожен день молю Бога, коли я їх заводжу в школу, коли я, можу сказати, вони навіть можуть полягати спати, я ще не сплю, я молюся, я кажу: «Боже, щоб всі ті діти, котрих Ти дав мені, щоб вони підросли, щоб вони не пішли в світ. Щоб вони всі прийняли святе водне хрещення в дорослому віці. Щоб Ти всіх хрестив Духом Святим. Щоб Ти всіх привів в церкву, щоб вони були активними в церкві, щоб вони були служителями, проповідниками і, можна сказати, світлом і сіллю в церкві». І це важливо молитися і жити, і старатися жити свято. Але ще є одна така одна річ. Бог звертається до нас, віруючих чоловіків і дружин. Коли ми прочитали цей контекст, оцей уривок, то ми бачимо, Господь, як би сказати, заохочує і говорить, і навіть благає, і навіть наказує до дружин: «Коріться своїм чоловікам у всьому». До чоловіків: «Любіть своїх дружин, як самих себе». Чому Господь сказав до дружин: «Коріться у всьому», а до чоловіків: «Любіть дружин, як самого себе»? Знаєте, я над тим роздумував, і мені прийшли такі роздуми, що після гріху падіння Адама і Єви настільки зіпсулася людина, тобто чоловік і жінка, що оці слабкості Бог через Павла виявляє, наскільки важко жінці коритися чоловікові, наскільки інколи важко буває чоловікові любити дружину, як Христос полюбив церкву.
І ось деколи можна сказати, коли чогось, наприклад, чи дружина, чи чоловік не на своєму місці, там буде хаос. Або якщо двоє не на своєму місці, там буде хаос в цій сім'ї. Є послідовність, деколи ми, чоловіки, вимагаємо в жінок коритися нам. Коріться, я так сказав, так написано. Але виникає питання, а чи коримося ми Христові? Що легше, коли легше дружині коритися? Коли ми не покірні Христу? Чи коли ми покірні Христу? Сара недармо називала Авраамом господаром, бо вона бачила відносини Авраама з Богом. І їй було легко називати її своїм паном. Ми вчитаємо 1 Коринтян 11 розділі послідовність. Голова Христові – Бог, чоловікові голова Христос, а голова жінці – чоловік. Но коли для чоловіка не є головою Христос, то таким дружинам важко коритися. І коли, можна сказати, дружини не коряться, можна сказати, чоловікам, то теж важче їх любити. І це істина. І це правда. І тому Господь закликає нас, віруючих людей, віруючих, які повірили в щиро Господа Ісуса Христа, що ми в своєму житті старалися оце виконувати. Ще вона є така неправильна, якби така, як би сказати, крайність, де сім'я неправильно виховує дітей. І це буває, якби знаєте, занадто строгість. Це неправильно. І це буває, коли вседозволеність. І це крайність, і це неправильно. Має бути поміркованість, так? Має бути вчення, має бути певна якась дисципліна, виховання, застереження. Все має бути в сім'ї. Але воно має бути помірковано. От коли занадто строго виховують дітей, думають, що вони так втримають в церкві, і вони за все готові їх карати. За все. Це неправильно. А особливо, я зустрічав навіть інколи такі сім'ї, де карали дітей, не пояснюючи, не навчивши їх, що того не можна. Я рахую, особисто в своєму життю я не маю права карати своїх дітей, коли я їх не навчив. Коли я їм не привчив Слова Божого, не роз'яснив, не пояснив, щоб до них це дійшло, я не маю їх права карати. Мене тоді треба карати, що я їх не навчив. Це важливо в нашому житті, тому що дивіться, як Господь звертається до батьків. Не дратуйте своїх дітей.
Виявляється, можна їх дратувати і принижувати. Як це на практиці відбувається? На практиці, що, наприклад, тато каже: сину, цього не роби, це гріх. А син замічає, що тато це може собі час від часу дозволяти. Це дратує дитину. Або приниження, з тебе нічого не вийде. Подивись на інших, вони кращі за тебе. І так цю дитину принижують. Ти підростеш, що взагалі з тебе буде? І дитину принижують, вона така стає, знаєте, не знає собі ціни. І це неправильно. І коли дитині все дозволяєш, і робиш дитини ідола, що дитина не хоче, ти її купуєш, що не хочеш, ти попускаєш, навіть коли гріховні речі, нічого страшного, це дитина, вона переросте. Не переросте. Якщо з маличку попустити цей корінчик, він потім дасть більший, більший стовбур виросте, і ще гірше буде. Ось тому є та крайність і та крайність. Тому Боже Слово нас навчає, що ми навчали своїх дітей, виховували їх в напоминанні й устереженні. Тобто навчати – це означає пояснити, знайти підхід до людини, до дитини і пояснити їй, чому цього не можна, застерегти, показати наслідки, коли вона це буде робити, що буде за цим. Ось як важливо це нам в житті віруючих людей. Тому що покарати легше, ніж з дитиною посидіти і навчити. І навчити. Тому діти завжди дивляться на батьків. От візьмімо, навіть провіримо самих себе, особливо ми, віруючі люди, чоловіки. От написано: любіть, як Христос полюбив церкву. Дуже просто, в елементарних питаннях. Наприклад, навіть жінка зварить їсти. Як ми поводимося? Інколи буває, що чоловік старається собі саме краще, а для дітей, для дружини вже там що залишилось. Але воно навіть елементарна річ така. Дайте дітям, дайте дружині, а собі все те, що залишилося. Це з елементарного починається. Дітки захворіли. Яке поводження? Коли чоловік приходить з роботи, він може, наприклад, сказати, все кинути на дружину. Виховуй їх сама, турбуйся сама. Я змучений, я з роботи прийшов. Не має воно так бути в нашому житті. Коли ми бачимо, що дружина змучена, підійдімо, візьмімо відповідальність на себе з тими діточками. Це ж наші дітки, приголублюємо їх, обгорнім їх, як Христос обгортав діточок, Він їх благословляв, Він їх обгортав, Він клав на них руки, Він їх благословляв, брати і сестри. Як важливо для діток наших стати не просто батьком, а другом, щоб діти довіряли нам. От дивіться, в школі різне буває з діточками. Різне буває. І от, наприклад, вони приходять додому, і вони шукають, хто би їх зрозумів. А коли вдома нема підтримки? А коли мама вдома, тато не розуміє дітей, сатана скоро поможе і подасть світ, друзів зі світу, хто зрозуміє.
Тому нам важливо приділяти час, нам важливо думати про це, старатися думати про сім'ю. Після спасіння сім'я номер один. Номер один – сім'я. Тому оце місце Писання, яке я прочитав, апостол Павло прирівняв це до Христа навіть і до церкви. І говорить останні такі слова, каже, нехай кожен, зокрема, любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай глибоко поважає свого чоловіка. Що це означає глибоко поважати? Це означає, як ми маємо мати страх перед Богом, благовійний страх, не засмучувати Господа думками, словами, ділами, життям. Отак і в життю жінка не має засмучувати свого чоловіка мовою, так поведінкою, то йде мова про пошану. І так чоловік має любити дружину як саму себе. Взаємна пошана, взаємна любов, взаємне це все має бути. І тоді аж хочеться в такій сім'ї жити, хочеться в такій сім'ї наслідувати, і хочеться в них бачиться Ісуса Христа. Бо наша загальна церква помісна, вона складається з домашніх церков. І які домашні церкви, така й буде помісна загальна церква. Я бажаю всім нам, найперше собі і всім нам, щоб ми старалися унаслідувати Слово Боже, що ми, кожен із нас, був на своєму місці, що ми покорилися Божому Слові, так як написано, ми старалися жити і виконувати його. Щоб, дивлячись на наше сімейне життя, люди, бачивши наші поступки, бачивши наші діла, приходили до пізнання Бога і казали: ми хочемо служити такому Богу, якому служить ваша сім'я. Хай всіх рясно благословить Господь. Амінь. Помолимося. Так, помолимося.